У складних економічних умовах, коли великі інвестиції в нові склади не завжди можливі, конвеєрна гірка стає оптимальним та ефективним рішенням для модернізації наявного простору. У нашому випадку клієнт має чотириповерховий мезонін для зберігання комп'ютерних комплектуючих, але через нестачу робочої сили і втрату часу на транспортування товару між поверхами компанії потрібно було автоматизоване рішення. Переглядаючи аналогічні кейси від нашої компанії, замовник звернувся до Sklad Service. Нами було запропоновано кілька варіантів, які можна масштабувати та інтегрувати з існуючим мезоніном. І саме конвеєрна гірка стала тим ключем для вирішення проблеми. Наші інженери розробили фінальне креслення для оптимального розташування, враховуючи потреби клієнта та економію простору. Мобільність та гнучкість. Гірка може бути масштабована до трьох, чотирьох чи навіть п'яти рівнів. Модульна конструкція легко демонтується і може бути перевезена і встановлена на новій локації. Завдяки інтегрованим датчикам робота гірки активується автоматично та автоматично зупиняється, коли транспортування товару не потрібне. При цьому має низьке енергоспоживання – приблизно півтора кіловата, що еквівалентно до роботи одного електрочайника. Конвеєрна гірка – приклад того, як прості рішення можуть зробити вашу логістику ефективнішою. А ми допоможемо адаптуватися до нових викликів, модернізуючи ваш склад з урахуванням усіх потреб та можливостей. Мобільне та енергоекономічне рішення, яке приносить результат вже зараз. Оптимізуйте свої процеси разом зі Sklad Service.